Вітаю вас, дорога церква, дякую, брате Віталій. Сьогодні прекрасний день, просто нереально прекрасна погода, виходиш і зразу хочеться посміхатися. Амінь? Амінь. І в церкву теж потрібно приходити з посмішкою, з радістю. І на початку хотів розказати такий приклад. Мама і син збираються в церкву в неділю, і мама не може підняти свого сина. Ну, от не може, і вона його вже силою піднімає, збирає, приходить в церкву, поклоніння, вони стоять, співають, сідають. Ну, пастор каже, проповідник каже, сідайте, дорогі брати та сестри, вони сідають, а син стоїть. Син стоїть, і мама не може зрозуміти, він один стоїть, вона його тащить, садить, він сідає вже через силу, да? Але він каже, мама, я хоч і сижу, але в серці я стою. І у мене таке зразу питання, а з яким серцем я і ми, чи ми сьогодні приходимо в церкву? З якою ціллю ми приходимо в церкву? Чи аналізували ми своє життя перед тим, аналізували своє серце перед тим, як прийти сюди в церкву? В такі питання кожен може дати собі відповідь. І давайте розглянемо, що нам Святе Письмо каже, яку відповідь дає нам Біблія. Ми прочитаємо книгу Еклезіаст, 4 розділ, 17 вірш, або 5 розділ, 1 вірш в різних перекладах. Зараз буде на екрані. Прочитаємо. «Пильнуй за ногою своєю, як додому Божого йдеш, бо прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих, бо не знають вони нічого, окрім чинення зла». Ще раз прочитаємо. «Пильнуй за ногою своєю, як додому Божого йдеш, бо прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих, бо не знають вони нічого, окрім чинення зла». І пропоную вам виділити три тезиси таких важливих думки з цього тексту, які дадуть нам відповідь. Перший тезис, ми зразу бачимо перше слово таке, ми бачимо «пильнуй за собою, пильнуй за ногою своєю, як додому Божого йдеш». Тож пильнуймо за собою, коли готуємось прийти в церкву, принести Богу жертву. Що таке жертва в той час? Давайте просто згадаємо таку думку, да, от що це. Для того часу це було акт вибачення, акт прославлення Бога. Згадаємо Ной, коли він вийшов з ковчегу, він прославляв Бога, він поставив жертовник і прославляв Бога за те, що він залишив його в живих. Народ кожного року у них був просто нереальне свято велике, коли вони славили Бога за те, що він визволив їх із Єгипту, народ ізраїльський.
Для нас, що для нас, як для церкви, для вже новозаповітніх християн є жертвою цією? Ми вже не приносимо жертву, як тоді, але що це для нас є? Для нас це є наше служіння, наше поклоніння Йому, наше серце, наші вибачення перед Богом – це теж жертва Йому. Ми розуміємо, що Бог вище наш, Він має владу, і ми таким чином, коли вибачаємось, також приносимо Йому жертву. Наша десятина – це також жертва Богу. І теж є питання, з яким серцем ми це робимо. І що каже текст нам? Він каже, пильнуй за ногою своєю, як додому Божого йдеш. Пильнуй за ногою своєю, пильнуй за кожним кроком, що ти робиш. Ти зробив крок, ти зробив якусь дію. Пильнуй за ногою своєю. Пильнуй за кожною своєю дією. Аналізуй своє життя. Аналізуй, чи збігається і чи схоже моє життя на образ справжнього християнина, який записаний в Святому Письмі. Друге, що ми бачимо в цьому тексті? Ще раз прочитаємо. Пильнуй за ногою своєю, як додому Божого йдеш, бо прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих, бо не знають вони нічого, окрім чинення зла. Другий тезис такий: прагнемо почути Бога. Бог прагне відносин з нами, Він прагне, щоб наше серце палало жагою до Нього. Він хоче, щоб ми приходили в храм Божий, ми приходили, коли ми приносимо жертву, ми хотіли почути Його. Щоб ми не просто думали в суєті своїй про все, що тільки можна, щоб ми прагнули відносин з Ним, щоб ми прагнули почути Його, почути голос Божий. Але це можливо тільки тоді, коли буде виконаний перший пункт. І перший – пильнувати за своїми ногами. Бо наше нечисте серце, і коли ми живемо, нечисте серце ніколи не дасть нам змогу почути Бога. Ми ніколи не зможемо почути Бога, якщо не будемо пильнувати за своїми ногами, не будемо пильнувати за своїми діями. І чому це так важливо звертати увагу на своє серце, пильнувати за своїми ногами, прагнути почути Бога, почути Його, що Він хоче нам сказати? Бо кінець каже, бо є загроза жертви безглуздих. Читаємо ще раз. Пильнуй за ногою своєю, як додому Божого йдеш, бо прийти, щоб послухати, це краще за жертву безглуздих, бо не знають вони нічого, окрім чинення зла. Жертва безглуздих. Постає питання, що це таке?
Ми можемо, нам прям текст прямо його говорить, бо не знають вони нічого, окрім чинення зла. Це наша жертва Богу паралельно з нашим гріховним життям. Ми живемо, ми грішимо, ми не аналізуємо наше життя, ми не пильнуємо за нашими ногами, ми приносимо жертву Богу як подачка така. Знаєте, є реально, в російській мові є таке слово, і в українській подачка, і в словнику написано, це коли ти отдав як непотріб щось. Це коли ти віддав щось як мусор, отак, просто вже. Ну, мені це не потрібно, я викинув його, так, кинув і все. Піде, нормально. Наше християнство переходить в стадію обрядовості, в релігійності, в традиційності. Ми можемо згадати, що 90%, ну, мабуть, 80-90% українців вважають себе віруючими людьми. Але як це віруючі люди? Вони знають, що треба 3 рази на рік принести свічку Богу поставити, а далі жити своїм життям, ну, що мені, як то кажуть, слідкувати за собою чи щось робити, якщо я можу просто 3 рази на рік виконати традицію, яка отак от поставлена, і все, і в мене все буде окей. Але у нашому житті це дуже часто буває так само, як і там. У нашому житті ми дуже часто живемо типу християнським життям, а може й живемо християнським життям, але не аналізуємо нашого життя. Ми не аналізуємо наші дії, ми приносимо Богу жертву. Він каже, що є вона жертвою безглуздих. І ця проблема була на протязі всієї Біблії, якщо ми проаналізуємо. Ми знаємо, що ось писав Соломон в Еклезіаста, він уже писав цей вірш. Далі ми згадаємо приклад народу Ізраїлю під час пророка Ісаї. Він в першому розділі, він великий текст, він пише про те, що ви живете гріховним життям. Ви відійшли від мене, у вас немає вже нічого святого у вас. І в 13-му вірші він каже, не приносьте ви більше мені марного дару, адже ваше кадило огида для мене. Бог вже каже, що оця жертва паралельно з вашим гріховним життям, у вас в серці нічого немає. Ви не пильнуєте за своїми ногами. У вас серце просто пусте, у вас воно чорне. І ви приносите мені жертву, мені це не потрібно. Нащо ви мені не потріб приносите? Нащо мені така жертва потрібна? Це просто, він каже, огида для мене. Згадаємо також під час життя Ісуса Христа, скільки разів Ісус Христос казав фарисеям про їх обрядовість, казав фарисеям про їх релігійність. Вони просто жили життям по традиціям, у них там, вони собі написали традиції, закони, ще більше додали до Біблії своїх, і жили, і ходили, молилися в храмі перед всіми людьми, щоб всі їх чули. Ісус їм казав, ну не Ісус їм казав, Бог просто каже нам про те, що Така жертва мені не потрібна. Вона є огидою для мене. Вона є жертвою безглуздих людей, які не розуміють, що вони коять, але приносять мені жертву. Тому-то Бог зрозумів, що наше отаке життя, він вже побачив історію ізраїльського народу, і він зробив перший крок. Він зробив образ цієї жертви. Він показав, яка повинна бути жертва. Він віддав свого Сина Ісуса Христа. За нас, за всіх, за християн, за нехристиян, Він віддав за всіх людей свого Сина. Він показав образ жертви чистої, правильної і віддав останнє, що тільки у нього було на жертву. Від всього, от просто єдинородного Сина написано, віддав. І прочитаємо Євреям 10 розділ, 8-10 вірш, написано. Він вище сказав, що жертви й приносу та цілопалення і жертви покутної, які за законом приносяться, ти не жадав і собі не вподобав. Потому сказав, ось іду, щоб волю чинити твою, Боже. Відміняє він перше, щоб друге поставити. У цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Ще раз, у цій волі ми освячені жертвоприношенням тіла Ісуса Христа один раз. Ми освячені з вами, брати та сестри, ті, хто вже прийняли Ісуса Христа, і ті, хто ще не прийняли, ви можете бути освяченими. Бог каже, що ми освячені тілом Ісуса Христа, жертвоприношенням тіла Ісуса Христа. І тепер, як висновок, щоб підбити підсумок, да? Якщо ви вже віруючий християнин, ти, друже, якщо ви вже маєте Ісуса Христа в своєму серці, якщо ви вже відроджена людина, пам'ятаємо про те, що Богу не потрібна просто жертва наша. Богу не потрібний непотріб. Йому не потрібна наша гріховна, жертва з нашим гріховним життям. Пильнуємо за нашими ногами. Згадаємо, що ми з вами храм Духа Святого. І тепер ми можемо аналізувати наше життя. Цим ми і відрізняємось від нехристиян. Вони просто живуть своїм життям, не розуміючи, що вони роблять. А ми з вами тепер храм Духа Святого. Ми можемо аналізувати наше життя, ми можемо бачити наші помилки і розуміти, що нам їх треба виправляти. Ми повинні пильнувати за нашими ногами і прагнути, от важлива думка була, прагнути почути Бога. Прагнути от в цьому нашому житті, в нашому жертвоприношенні Йому, прагнути саме почути Бога. Щоб наша жертва була чистою, і через це ми можемо почути Бога і почути, що Він хоче нам сказати, який у нього є план для нас, які у нього є просто слова, може, побажання для нас.
А якщо, дорогий друже, ти ще не маєш відносин з Ісусом Христом, якщо ти ще не прийняв цю жертву, сьогодні Бог чекає на твою жертву. Він сьогодні чекає на головну жертву, яку може принести будь-яка людина. Це принести своє серце. Не в буквальному розумінні принести в жертву своє серце, але просто віддатися Йому. Зрозуміти, що Бог готовий змінити твоє життя і зробити його кращим. Він готовий просто, не знаю, створити все для твоїх умов. Просто у тебе, і ти будеш знати, що на небесах ти будеш поруч з ним. Тому ще раз нагадаємо три думки. Пильнуємо за собою, прагнемо почути Бога, бо є загроза безглуздої жертви. Амінь. Слава Богу. Давайте помолимось.